Поема "Кавказ". За горами гори, хмарами повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, щодень Божий довбе ребра і серце розбиває. Розбиває, та не вип'є живущої крови, воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і неситий не виоре на дні моря поля, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, плакать, плакать. І хліб насушний замісить кривавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться, коли одпочити ляжеш, Боже, утомлений, і нам даси жити? Ми віруєм Твоїй силі і слову живому. Встане правда, встане воля, і Тобі одному поклоняться всі язики во віки і віки. А поки що течуть ріки, кривавії ріки. За горами гори, хмарами повиті, засіяний горем, кров'ю политі. Отам-то милостиві ми ненагодовану і голу застукали сердешну волю та й цькуємо. Лягло кістьми людей муштрованих чимало, а сліз, а крови утопить всіх імператорів би стало з дітьми і внучатами, втопить в сльозах удових.
А дівочих, пролитих нишком серед ночі, а матірніх гарячих сльоз, а батьківських старих, кривавих. Не ріки, море розлилось, огненне море. Слава, слава хортам і гончим, і псарям, і нашим батюшкам царям слава! І вам слава, сині гори, кригою окуті. І вам, лицарі великі, Богом не забуті, борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас сила, за вас воля і правда святая. Чурек і сакля, все твоє, воно не прошене і не дане, ніхто і не візьме за своє, не поведе тебе в кайдани. У нас на те письменні ми читаєм Божії глаголи, і от глибокої тюрми та от високого престола усі ми в золоті і голі. До нас в науку ми навчим, по чому хліб і сіль по чим. Ми не погані, ми настоящі християни. Храми, ікони, усе добро. Сам Бог у нас. Нам тільки сакля очі коле. Чого вона стоїть у вас не нами дана? І чом ми вам, чурек же ваш, та вам не кинем, як тій собаці? І чом ви нам платить за сонце не повинні? Та й тільки що ми малим ситі. А зате, якби ви з нами подружились, багато б дечого навчились. У нас вже світа, як на те, одна Сибір не ісходима. А тюрм, а люду, що й лічить? Од молдаванина до хвіна на всіх язиках усе мовчить, бо благоденствує.
У нас святую Біблію читає святий чернець і научає, що цар який 100 свині пас, та дружню жінку взяв до себе, а друга вбив. Тепер на небі, от, <laughs> бачите, які у нас сидять на небі. Ви ще темні, догматами не просвіщені. У нас навчіться, в нас дери, дери та дай, і прямо в рай, хоч і рідню всю забери. У нас чого то ми не вмієм? І зорі лічим, гречку сієм, французів лаєм, продаєм або у карти програєм людей. Не негрів, а таких хрещених та простих. Ми не гішпани, крий нас, Боже, щоб крадене перекупать, як ті жиди. Ми по закону. По закону апостола ви любите брата? Суєслове, лицеміри, Господом прокляті. Ви любите на братові шкуру, а не душу, та й лупите по закону. Дочці на кожушок, байструкові на придане, жінці на патинки, а собі ж на те, що не знають ні діти, ні жінка. За кого ж ти розпинався, Христе, Сине Божий? За нас, добрих? Чи за слово істини? Чи, може, щоб ми з тебе посміялись? Воно ж так і сталось. Храми, каплиці, і ікони, і ставники, і мири дим, і перед образом твоїм неутомимії поклони за кражу, за війну, за кров. Щоб братню кров пролити просим, а потім в дар тобі приносим з пожару вкрадений покров. Просвітились, то ще хочем других просвітити. Сонце правди показати сліпим, бачиш, дітям. Все покажем, тільки дайте себе в руки взяти. Як і тюрми мурувати, кайдани кувати, як їх носить і як плести кнути узловаті. Всьому навчим. Тільки дайте взяти свої гори. Останнії, бо взяли вже і поле, і море.
І тебе загнали, мій друже єдиний, мій Якове любий. Не за Україну, а за її ката довелось пролить кров добру, не чорну. Довелось запить з московської чаші московську отруту. Ой, друже мій добрий, друже незабутий, живою душою в Україні вітай. Літай з козаками понад берегами, розриті могили в степу назирай. Заплач з козаками дрібними сльозами і мене з неволі в степу виглядай. А поки що мої думи, моє люте горе сіятиму. Нехай ростуть та з вітром говорять. Вітер тихий з України понесе з росою тії думи аж до тебе. Братньою сльозою ти їх, друже, привітаєш, тихо прочитаєш і могили, степи, гори, і мене згадаєш.